Всім привіт! Я Настя, і сьогодні ми розпочинаємо Бліц-інформ під назвою «З Україною в серці», який буде надавати цікаву інформацію про історичні події минулого та сьогодення нашої любої держави. У нас в гостях студент другого курсу Олександр Данільченко. Він ознайомить вас з Конституцією Пилипа Орлика. Тобі слово.
Дякую, Настя. Коли українська державність, Лівобережна Гетьманщина, зазнала відчайдушних ударів від Московії після Полтавської битви 1709 року, Пилип Орлик об'єднав та згуртував навколо себе підупалих духом політичних вигнанців та перетворив їх на першу активну українську політичну еліту, яка продовжувала супротив російському колоніалізму та самодержавству. 5 квітня 1710 року у Бендерах була прийнята Конституція Пилипа Орлика. Документ мав офіційну назву «Пакти Конституції прав і вольностей війська Запорізького». Основний закон складався із вступу преамбули та 16 статей. У вступі зазначено, що Україна має бути незалежною державою з республіканським ладом. Конституція заклала основи державного ладу вільної України у розбудові трьох гілок влади – законодавчої, виконавчої та судової. Визначені права та обов'язки козацтва незалежно від станів. Конституція була укладена між гетьманом Пилипом Орликом, козацькою старшиною та козаками війська Запорізького. Конституція була скріплена присягою, особистим підписом гетьмана та печаткою війська Запорізького. Пізніше затверджена королем Швеції Карлом XII як протектором України. Саме на Швецію покладалося українське козацтво в боротьбі за незалежність проти Московії. Документ написано староукраїнською мовою та латиною. Скорочений рукопис тексту преамбули, написаний латиною, зберігається у Національному архіві Швеції. У 2021 році, коли наша держава святкувала 30 років незалежності, рукопис Конституції Пилипа Орлика привезли до Києва. Конституція експонувалася у Національному заповіднику Софія Київська. Кожен українець міг побачити видатний артефакт нашої історії. Конституція Пилипа Орлика заклала підвалини конституційного процесу в Україні та Європі. 9 квітня 2010 року у Бендерах відкрито пам'ятник Конституції Пилипа Орлика на честь її 300-річчя. Пам'ятник споруджено у вигляді розкритої книги, на сторінках якої викарбовано інформацію про історичний документ українською та латинською мовами.
Олександр, дуже дякую за це повідомлення. До зустрічі, друзі!